Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Богдан. У мене була проблема, е, вода набиралася в коліні. Довгий час не міг вилікувати і звернувся до лікарів е, традиційної медицини. Понаписували мені багато таблеток, е, лікувався з два тижні чи т- два-три тижні десь так було. Лікувався, е, купив собі е, на колі...
Чи були болі у вас якісь, чи тільки рідина, як ви звернулися?
Ні, ні, та болі були, та, бо я би так просто не звертався, були сильні болі в коліні, не міг е, повністю розігнути і погано ходив. І після того десь е, в інтернеті вичитав, що почав шукати щось по народній медицині. Е, Знайшов, що ви там де знаходитесь, вашу адресу.
А ви ще згадували тільки що, що ви ж ортез ще купляли. Як з тим ортезом було?
Ага, та, та, купував ортез, та, за дві з половиною тисячі гривень і надівав, і воно мені нічого не помогло, і таблетки разом з тим ортезом нічого не дало. А от е, після першого, при- е, першого разу, коли мені поставили п'явки, я вже відчув, що то вже не йде полегшення.
А як знайшли лічницю сестер Похмурських? Рекомендував хтось чи через інтернет?
Ні, ніхто не рекомендував, сам почав шукати народні методи лікування, і, бо думаю, одна лишилась надія на народні методи.
Ага, знайшли. Якими методами лікувалися в лічниці сестер Похмурських, який результат? Що тут було?
Тільки одні п'явки, і мені п'явки так помогли, кажуть, що після першого разу я відчув вже значне полегшення. Другий раз я думав, вже після, після того не йти, але потім ще вдома по- трошки позгинав коліно, бачу, ще є чуть-чуть болі.
Угу.
І пішов ще третій, і четвертий раз, вже так для профілактики четвертий раз.
І всього для профілактики в нас вийшло вісім п'явочок на курс лікування.
Так, вісім п'явок, за вісім п'явок мені помогло, я дуже задоволений, дякую вам.
Чи рекомендуєте лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Ну, та, звичайно, що рекомендую.
Дуже дякую вам за відгук.